Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сьогоднішній вибух на секретному об'єкті в Курській області став справжнім кулуарним шоком Кремля, що фактично зірвав черговий етап наступу РФ на Сумщину. Вбитих досі рахують колонами камазів швидких вивозять з таємної військової бази на Курзині тіла. Місцеві мешканці розповідають про глухий гуркіт, що прокотився над навколишніми селами, як грім з ясного неба, як земля ніби здригнулася, мов би вибухнула стародавня міфічна статуя гніву. Це стихійна картина, де чорний дим стелиться над горизонтом, символізує вагу події. Розгромлені резерви, які йшли на допомогу окупантам в Суми, армія РФ деморалізована, відмовляється виконувати накази на обій. Вони не хочуть іти. Розгортання потужних військових угрупувань РФ в Курській області не просто тактика накопичення сил, а стратегічна ставка на прорив Суми й далі вглиб України нібито. На тлі цього українське командування було вимушене реагувати жорстко, скорочувати залізничне постачання, збивати російські колони, руйнувати логістику противника. І саме тут точне влучання у таємний об'єкт стало тим епічним каменем протидії. Підрив військового складу бази або ракетно-артилерійської бази – це завжди сигнал. Стратегічна ініціатива переходить до оборонної сторони після вибуху 10 одиниць техніки, передусім артилерії калібрів 152 мм, МСТА-С і навіть авіаоб'єкти зазнали втрат або несподівано опинились виведеними з ладу. Кремль змушений був терміново перекидати військові резерви, зокрема 11-ту ВДВ, 810-ту бригаду морської піхоти, а також переосмислювати операцію, спрямованою на Сумську область. З політичного погляду Москва опинилася в пастці. Звичайно, офіційні російські ЗМІ повідомляли про стабілізацію фронту в Курську і завершення бойових дій. Просте явище вибух на секретному об'єкті став геополітичним сигналом. Москва змушена перенаправити сили для відновлення втрат. А це зупиняє просування до Суми і послаблює тиск на українські позиції. Зранку туман майже огортав поле над таємним об'єктом. Військові точки, наче чорні шахові фігури, розташувалися довкола, і раптом удар, тиша, а потім розрив. Небо заповнилося сум'яттям і дрібками іржавого металу, а земля скрипнула під вагою вибуху. Серце системи було знищено, а прикраси, склади і командні пункти стали розвалом, мов старі богородичні ікони струснутих брехнею. Струснутих бурею. Сумщина – критично важлива область, де зіткнення набирає нової інтенсивності. Російські частини оперують невеликими штурмовими групами на зразок диверсійних ДРГ, котрі вирушають на легкі ралі, мотоциклах і піші маневри, перетинаючи ліси і болота. Цей підхід ефективний у населеній місцевості, проте ось тепер точковий удар по тилу збиває всю систему в Курській глибинці. Україна демонструє, що не лише може захищатися, але й висвічувати слабкі місця ворога і водночас утримувати дипломатичний козир. Донори дедалі більше схиляються до сценарію захисту українського кордону глибоко в Росії, а не просто в їхній обороні. Погрози. Цифрове перезавантаження після удару РФ мусить відновлювати логістику і систему управління в Курській області впродовж кількох тижнів. Це створює вікно можливостей для операції на Сумщині. Політичне загострення.
Україна може підписати свою аргументацію щодо потреби у дальнобійних озброєннях і завершення війни на умовах безпечного кордону, ескалація тактик. Росія, не маючи змоги рухатись лінійно, може активізувати дрони диверсантів ДРГ, тобто застосовувати тактики партизанського типу. Це небезпечний тренд, але водночас свідчення кризи класичного наступу. Вибух в Курську став лакмусовим папірцем для балансу сил. У ньому відзеркалюється як здатність України перекидати війну в глибину стратегічно рішучими ударами, так і слабкість російської військової системи у тилу. Зупиненим наступ Путіна на Суми – це поки що лише локальний тріумф. Проте він дає шанс Україні перегрупуватися, зміцнити політичну підтримку, показати, що війна в глибокому степу ще далеко не завершена. В той же час. Не так давно неподалік міста Воскресенськ, Московська область, трапилась катастрофа, про яку офіційно не повідомить жоден федеральний канал. Палає ліс, не просто ліс. Горить засекречений військовий резервний об'єкт, відомий як склад 742, структура підпорядкована Кремлю. Що це за об'єкт? За даними джерел 742, незвичайне сховище. Це так званий глибокий резерв Путіна, нібито де зберігались боєголовки тактичного рівня з обмеженим зарядом, елементи паливних систем для спеціальних типів ракет. Контейнери й модулі зі старими ізотопами для бортових генераторів. Один із джерел у середовищі російських енергетиків зазначає, там був стратегічний непублічний склад, його координати знали одиниці, саме тому пожежу не змогли швидко загасити. Навіть МНС не знало, куди їде. Що сталося? Перший вибух стався в ангарі з рідким азотом. Через 7 хвилин детонували термічні елементи старих носіїв. Вибухова хвиля зруйнувала бетонні куполи. Сигнали тривоги, вийшовши на монітор одного з пунктів МНС, але вже було запізно. В 3:21 загорання складу ізотопів, пожежа тривала 4 години, хоча й вдалося локалізувати на місці підвищене фонове випромінювання. Радіація, підтверджена незалежні датчики, встановлені активістами в рамках моніторингу, зафіксувала підвищення рівня гамма-випромінювання в 5 разів, викид газоподібних продуктів розпаду, рух зараженого повітря в бік східного передмістя Москви. Офіційна тиша Міністерства оборони РФ, інцидент локалізовано, загрози немає, Роспоживнагляд, рівень безпеки в межах допустимого, але в телеграм-каналах військових блогерів паніка, склад приватний, путінський, він не мав горіти, там були речі, за які в Гаазі дадуть довічно, хто запустив, неясно, але такий вогонь сам не виникає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.